Всім привіт! Ви на моєму каналі Даша Мандрівниця. Сьогодні ми відвідаємо
Кудринецький замок, Кришталеву печеру, замок в селищі Кривче.
Ну що, ви з нами? Отож, поїхали!
Ми приїхали в Кудринецький замок.
Дорога до замку починається ліворуч від церкви.
Мальовничі руїни Кудринецького замку розташовані на вершині гори Стрілка, на правому березі річки Збруч у селі Кудринці Чортківського району Тернопільської області України, 25 кілометрів на захід від Кам'янця-Подільського. Кудринецький замок споруджений польськими шляхтичами Гербуртами для захисту від частих на той час татарських і волоських набігів.
Ми на подвір'ї Кудринецького замку.
До нашого часу збереглися південна, західна і північна стіни. Частина об'єму південної п'ятигранної башти на висоту трьох ярусів. Північно-західна шестигранна в плані триярусна башта, частина надбрамної башти. Всі башти мають прямокутні бійниці і купи від балок міжярусних перекриттів у вкладці стін. Підземний хід, що починався у п'ятигранній південній башті, зараз засипаний камінням і землею.
Я зараз в башні Кудринецького замку.
Стіни добре збереглися, але було б непогано, якби був дах над баштою. Вхід до підземелля ми так і не знайшли.
А з цієї сторони башні знаходиться старий димохід.
З бійниці відкривається чудовий краєвид.
Залишки стіни залишилися у виді укріплення. Є дірки в стінах, але вони неправильної форми. Гарна панорама на село та річку Збруч.
Особливо дивитись нема на що, але я не жалкую. На огляд цього замку достатньо півгодини.
Легенда замку говорить про нещасну дівчину-полонянку, яку колись турки замурували живцем одну із стін замку. З того часу її душа, не знаходячи спокою, начебто бродить там і тут. Місцеві жителі стверджують, що дух дівчини можна побачити в ясній місячній ночі. Говорять, начебто власники замку залишили після себе великі скарби, і там, де вони заховані, іноді під ногами гудить земля. Дорога до замку біля 14 кілометрів великого щебеню, тому його мало хто з туристів відвідує. Нема дороги, нема туристів. Потихеньку він руйнується. З цікавого, в селі ще є підвісний місточок. Далі ми прямували до Кришталевої печери. Вона знаходиться в селищі Кривче Тернопільської області. Дорога до печери асфальтована, гарної якості. Є великий паркувальний майданчик, велика фудзона, де можна як перекусити, так і повноцінно поїсти в кафе. Також можна придбати безліч сувенірів.
Дорога від паркувального майданчика до печери приблизно 10 хвилин. Перед самою печерою дорога круто піднімається до гори. Дивовижні 1,5 кілометри. Це одна з найбільших гіпсових печер Європи довжиною 23 кілометри, що вибита 20 мільйонів років тому підземними водами. Впродовж року стала температура плюс 11 і 95% вологості. Особливістю печери є те, що в ній підвищена іонізація повітря і води, абсолютна відсутність патогенних організмів, що робить Кришталеву об'єктом для лікувальних та рекреаційних цілей. Є у печері і справжні мешканці – кажани, забігають також лисиці, тому тут безліч нір. В печері є багато стендів, де можна дізнатися багато цікавих фактів. Під ногами дорога шершава, наче як спина дракона. Є багато залів з назвами. А це зал буйвола. Ось чому цей зал так називається, бо тому що тут є голова буйвола.
В печері є вказівники, тому заблукати складно.
Тут видно, там проходь, де ти стоїш. А це камінь для перевірки талії. Ура, я пройшла! А це рука Господня.
Види казкові та захопливі.
Але, на жаль, камера так не передає. А це ящерка.
Справді схожа.
Камінь дуже холодний і вологий, наче як лід.
Ми все боялися, що раптом зникне світло.
Це кобра. Тут, здається, сова. І тут ще велетенський орел.
При потраплянні світла каміння блищить.
Треба бути дуже обережним тим, у кого високий зріст. Та треба дивитися під ноги, бо тому що там є ями. Мені дуже сподобалося. Раджу вам відвідати.
Ми переїхали в замок в селище Кривче. Кривченський замок, замок Конський. Заснував у 1639 році магнати Миколай Станіслав та Войцех Конський. На високому лівому березі річки Циганка між двома її притоками розпочали зведення регулярного замку. Форпост мав контролювати важливий шлях, що вів до Дністра.
В цьому замку гарно зберіглася тільки одна вежа, а в другій вежі нема даху.
Збудований з місцевого вапняку і пісковику, замок був прямокутний в плані з чотирма баштами, що виступали за лінію мурів. Збережені вежі мають по три яруси. В перших двох ярусах розташовані великі прямокутні бійниці, по одній на кожну грань і кожен ярус. Тут, напевно, був димохід. В третьому ярусі, під самим дахом, маленькі стрільниці, що за своєю формою нагадують перевернутий отвір для ключа.
Ми спустилися в підвал башні, але тут немає нічого цікавого.
Непогано зберігся підвальний ярус, що знаходиться нижче рівня землі. Дах відновлено лише у однієї вежі. Напроти замку знаходиться школа. Оглянемо другу башту.
А зараз ми йдемо в підвал іншої башні.
Мене приємно здивувало, що тут сухо і немає сміття.
Тут теж дуже гарно. Але тут зберіглося краще, ніж в тій башні. Тут можна подивитися наверх. Тут зберіглася частина сходів, але куди вона вела, невідомо, напевно, на другий поверх.
От так і закінчилась наша подорож, основною метою якої було відвідування Кришталевої печери. Але замки, які ми побачили, також можна було б доєднати до туристичного маршруту. Я не впевнена, що багато туристів будуть мати бажання відвідати Кудринецький замок, бо дорога до нього жахлива. Але до замку в Кривче бажаючих було більше. Цей замок краще зберігся, особливо одна з веж. Вона має дах. Треба встановити балки, змонтувати підлогу, виставити експонати, і він буде не гірший за П'ятничанську вежу.
Я надію, що вам сподобалося відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і всім па-па!